Благослови, Боже, на все святе і Боже нас в Україні і в діаспорі, всіх людей Твоїх, нам дорогих, силою чудотворного Хреста Кобзаря. Сьогодні другого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року особливо прийми моління за Україну і світу Божого скоріше спасіння, за наших воїнів, козаків, фронтовиків, за тих, що ранені, за тих, що полонені, за тих, що несправедливо в'язнені, а окремо за тих, що люди нам дорогі на цій землі, і тих, які вірять в пророцтва Божі Твої, відомі як пророцтва УПА, за сонячне воскресіння наших героїв, щоб Україну неньку скоріше, явно, славно очолив наш гетьман, король Тарас Григорович Шевченко, як сьомий президент України. Дай Боже, щоб сталося це у цьому році, у ті найважчі дні, які готує нечиста сила знов проти нас і проти всіх Божих людей на землі. Ти, пречиста Божа Мати, всіма святими доповни наші моління, упроси Бога за скоріше пришестя Його задля нашого і всіх добрих створінь в світі спасіння. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа.